Вітаю! В сьогоднішньому відео ми поговоримо про ТОП-5 помилок, які часто допускають люди, які тримають кролів. Так як вам сподобалась така тематика роликів, тоді я викладаю продовження, але перед переглядом попрошу поставити лайк та підписатись для підтримки. І також кожна помилка розділена на частини для вашої зручності. Не буду довго затримувати і приступимо до відео. Отже, перша помилка – це тримати кролів у тісних дерев'яних клітках з маленькою фірточкою. Кролі потребують достатньо простору для руху, стрибків, розгинання лапок і обертання тіла. У тісній клітці вони швидко стресують, травмують лапки і спину, можуть кусатися або гризти грати. Малий простір також сприяє накопиченню випорожнень і запахів, що підвищує ризик розвитку бактерій і паразитів. Крім того, кролі в обмеженому просторі стають менш активними, набирають менше ваги і часто втрачають апетит. Простора клітка допомагає тримати тварин здоровими і життєрадісними. Друга помилка – це давати мокру або підгнилу траву. Мокра трава або трава з цвіллю викликає здуття живота, розлад шлунку, діарею і навіть смерть. Пліснява виділяє токсини, які шкодять печінці, ниркам і знижують імунітет. Навіть невелика кількість підгнилого корму небезпечна. Такі токсини накопичуються в організмі, погіршують апетит і сповільнюють ріст кроленят. Корм потрібно перевіряти, зберігати сухим і провітрюваним, давати тільки свіжий або добре просушений. Третя помилка – це не вакцинувати, бо раніше ж жили. Відсутність щеплень робить кролів вразливими до вірусних інфекцій, які часто закінчуються смертю. Симптоми на початку можуть бути непомітні, трохи млявість, зменшення апетиту або похолодання вух. Але хвороба розвивається швидко. Вакцинація захищає все поголів'я і допомагає уникнути масових втрат. Без щеплень епідемія може охопити всіх кролів за кілька днів, і навіть досвідчений господар не зможе врятувати більшість. Четверта помилка – це постійна сирість у клітці. Волога, підстилка і конденсат створюють умови для бактерій і грибків. Кролі швидко хворіють на пневмонію, простудні захворювання і запалення лапок та шкіри. Постійна волога ослаблює імунітет і робить тварин більш сприйнятливими до інфекцій. Крім того, сирість робить клітку неприємною для перебування. Кролі постійно нервують і втрачають активність. Регулярна зміна підстилки і правильна вентиляція допомагають уникнути цих проблем.
П'ята помилка – це ловити кролів за вуха. Вуха дуже чутливі, а хребет крихкий і легко травмується. Якщо тримати кроля за вуха, можна пошкодити хребет і сухожилля, викликати сильний біль і стрес. Крол може борсатися і травмуватися ще сильніше, апетит падає і імунітет слабшає. Постійне таке поводження робить кроля нервовим і агресивним. Він втрачає довіру до людини. Завжди тримайте його під животик і підтримуйте задні лапки. Шоста помилка – це ігнорувати перші ознаки хвороб. Навіть невелика млявість, зменшення апетиту, діарея, зміни дихання або свербіж можуть бути першими сигналами серйозної хвороби. Якщо не звертати на це увагу, хвороба прогресує швидко і лікування стає складним або марним. Своєчасна реакція допомагає врятувати кролів і запобігти зараженню інших. Навіть невеликі зміни поведінки або апетиту можуть бути критично важливими, і їх не можна ігнорувати. Сьома помилка – це тримати кролів різного віку разом. Дорослі кролі часто бувають агресивними до молодняку, кусають їх або намагаються витіснити з кращих місць. Молоді тварини швидко підхоплюють інфекції від старших, і загибель молодняку може бути високою. Різний вік означає різний імунітет, і це створює ризик епідемій. Крім того, старші кролі забирають їжу і місця для відпочинку, що додатково послаблює молодняк. Восьма помилка – це часто турбувати самку після окролу. Після народження кроленят самка дуже вразлива. Постійне турбування або відволікання її від гнізда може викликати стрес, небажання годувати потомство і травмування малих кроленят. Маленькі кроленята швидко замерзають або залишаються без їжі, що підвищує ризик загибелі. Самку потрібно мінімально турбувати і давати їй спокій для догляду за потомством. Дев'ята помилка – це родинне схрещування. Парування близьких родичів призводить до появи слабких кроленят з дефектами розвитку, низькою витривалістю і частими хворобами. Такі тварини ростуть повільніше, часто вмирають і знижують ефективність розведення. Наслідки родинного схрещування проявляються в кожному поколінні, тому його варто уникати. Планування парування без спорідненості значно підвищує виживаність потомства. Десята помилка – це не вести облік витрат і поголів'я. Без записів неможливо відстежити кількість кролів, витрати на корм, підстилку та ліки. Це призводить до перевитрат, неправильного годування і пропуску хворих тварин. Облік дозволяє контролювати фінанси, планувати закупівлі, вакцинації та розведення і уникнути непотрібних втрат. Крім того, записи допомагають бачити слабкі місця у господарстві і коригувати їх вчасно.
11-та помилка – це економити на вакцинації. Відмова від щеплень з метою економії грошей призводить до підвищеного ризику смертності та епідемій. Одне зараження може знищити більшу частину поголів'я. Вакцинація – це інвестиція у здоров'я тварин, яка забезпечує безпеку і стабільність господарства. Крім того, регулярні щеплення економлять час і гроші на лікування хворих кролів. 12-та помилка – це не прибирати регулярно клітки. Бруд і випорожнення швидко накопичуються, створюючи сприятливе середовище для бактерій, паразитів і цвілі. Кролі у брудних клітках швидко хворіють, стають млявими, втрачають апетит і погано ростуть. Регулярне прибирання і чиста підстилка є критично важливими для здоров'я і нормального розвитку кролів. Крім того, чиста клітка зменшує запах і робить догляд за кролями комфортнішим. 13-та помилка – це давати запліснявілий корм. Цвіль у кормі виробляє токсини, які швидко шкодять травленню і печінці, викликають діарею, здуття живота і отруєння. Навіть невелика кількість запліснявілого корму небезпечна для кролів. Корм потрібно перевіряти, зберігати сухим, чистим і давати тільки свіжий. Постійна перевірка корму допомагає запобігти багатьом серйозним проблемам зі здоров'ям. 14-та помилка – це не відсаджувати хворих кролів. Хворі тварини швидко заражають здорових, особливо у тісних клітках. Відсутність ізоляції призводить до поширення інфекцій, масових втрат і високих економічних збитків. Хворих кролів потрібно відсаджувати в окремі приміщення для лікування і карантину до повного одужання. Своєчасне відділення хворих допомагає зберегти здоров'я всього поголів'я. І остання 15-та помилка – це не слідкувати за чистотою поїлок і годівниць. Брудна вода і залишки корму є джерелом бактерій і паразитів. Кролі швидко хворіють на шлунково-кишкові інфекції, падає апетит, вони слабшають і втрачають вагу. Регулярне миття і дезінфекція поїлок та годівниць зберігає здоров'я і підвищує виживаність. Чисті поїлки і годівниці також знижують ризик поширення хвороб між тваринами. Отже, це самі найчастіші помилки при утриманні кролів. Для когось вони можуть бути абсурдними, а для декого й корисна інформація. Отже, дякую за перегляд. До зустрічі!